Чоловік просто хоче частіше. Чоловік хоче чотири-п'ять разів на тиждень, а їй достатньо один-два. Але вона знає, що ну, потрібно йти на зустріч, хтось її так виховав, звідкись прийшла така думка, і вона не відмовляє. І, по суті, вона одержує кожен раз надлишок сексу, якого вона не хоче. Оця звичка займатися сексом через надо, через не хочу, переступаючи через себе, це дуже-дуже класний спосіб самостійно знищити своє лібідо. Я не говорю зараз про те, що ми повинні відмовляти і казати йому, ну ти знаєш, я хочу раз на тиждень, а ти п'ять, і я буду вибирати себе і свої потреби. Класно вибирати себе, це все правильно, але коли ви в парі, ви повинні знайти методи вирішити це розходження в рівні сексуальних потреб так, аби обидва партнери залишились більш-менш задоволені. Тому що всі хронічні сексуальні незадоволення, вони мають тенденцію накопичуватися і потім проявлятися в іншому вигляді, у вигляді докорів, претензій, підвищених конфліктів в парі і так далі.